Слов'янськ готується до Великодніх свят. Погодні умови несприятливі, але генеральне прибирання міста продовжується. З міських кладовищ вивозять сміття та завозять пісок. Комунальники обіцяють, до Великодніх свят буде чисто. У наведенні ладу в місті активну участь бере громада.
Еще раз обращаюсь ко всем. Ну, знаете, есть такое понятие «диванная сотня», а есть э, комнатные блюстители. Вот. То есть, если кому-то что-то не нравится, как убирается в городе, я предлагаю поддержать инициативу общественных организаций, выходить и <laughs> убирать там, где не нравится.
Ямковий ремонт доріг розпочнуть одразу після свят при сприятливих погодних умовах. Опалювальний сезон планують закінчити шістнадцятого квітня, або якщо температура повітря протягом трьох днів буде плюс вісім градусів. Комунальні підприємства розпочали роботу по виготовленню бланків для отримання субсидій, що будуть розноситися містянам. Тим часом слов'янців просять привести в належний стан документи, що регулюють право власності на житло.
Многие выявили несоответствие своих правоустанавливающих документов и с присутствием объектов недвижимого имущества, которые не считались, что были. Поэтому есть определенная работа и очень много консультаций идет со стороны сотрудников гэ тэ и, куда люди обращаются, связанные именно с субсидиями. Но весь вопрос здесь оформления права собственности. Поэтому единственное, что могу еще раз попросить людей, придите и сделайте сверку. Все ли у вас в порядке с, с объектами недвижимого имущества, потому что они сегодня будут учитываться и на их площади, на их объемы будут начисляться субсидии.
Оформлення субсидій по новим правилам почне діяти з першого травня. Але в У С З Н в електронному вигляді вже надходять заповнені декларації від населення. Спеціалісти кажуть, ще зарано.
С первого мая, после того, как люди получат заявление и декларацию, они должны заполнить, прислать по почте или прийти сами в управление соцзащиты и сдать заполненные документы. Те, кто получал субсидию за отопительный период четырнадцатого-пятнадцатого года, это делать не надо. В этом случае субсидия будет пересчитана автоматически.
У водоканалі ситуація під контролем. Працівники підприємства продовжують займатися аварійним колектором на вулиці Полярній. З міського бюджету виділили двісті тисяч на розробку проєктної документації для реконструкції каналізації.
Они уже приступили к изготовлению проекта сметной документации, то есть проведены работы по обследованию самого коллектора, произведены работы. Сейчас изготавливается э, техническое задание именно на разработку проекта сметной документации. Вчера у меня как раз в конце дня был директор Копейка Сергей Николаевич. Этот вопрос э, в работе, работы начаты.
Разом зі збільшенням кількості переселенців до тридцяти тисяч осіб у Слов'янську збільшилась кількість пенсіонерів. Наразі їх близько сімдесяти тисяч. Допомога переселенцям у березні виплачена у повному обсязі. Наразі працівники У С З Н займаються нарахуванням одноразової допомоги ветеранам до дев'ятого травня. Цього року сума збільшилася на десять відсотків.
Для инвалидов войны первой группы две тысячи восемьсот тридцать пять гривен, для инвалидов войны второй группы две тысячи четыреста семьдесят пять, для инвалидов войны третьей группы две тысячи двести гривен, участникам боевых действий восемьсот семьдесят пять гривен, участникам войны сто шестьдесят гривен. Все эти выплаты мы должны провести до пятого мая.
Такий вид допомоги у Слов'янську отримають близько чотирьох тисяч осіб.